Кінець світу близько, і це вже не жарти. До Землі наближається страшна загроза – планета Ікс. Це аматорське відео опублікували в інтернеті торік. У центрі видно сонце, а трохи вище – незрозумілий космічний об'єкт. Спочатку можна вирішити, що то місяць, але місяць теж добре помітний, і він зовсім в іншому місці. Тоді що це? Невже загадкова планета Ікс? тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого весь світ попередив про її існування американський письменник і археолог Захарія Сітчин.
Це десята планета і дванадцятий об'єкт сонячної системи. Ця планета була названа Нібіру.
Згадку про загадкову планету Сітчин знайшов у клинописних текстах стародавніх шумерів. За описами, планета Нібіру блукає в космосі по неймовірно витягнутій орбіті. Один раз на три тисячі шістсот років вона може перетнути орбіти інших планет. Учені нібито навіть знайшли її в космосі, і Нібіру виявилася вп'ятеро більшою за Землю.
Загроз з космосу є багато, це абсолютно логічно, тому що Земля – це піщинка у великому космосі, і вона дуже залежить і від того, що відбувається на Сонці, і від того, що взагалі відбувається в сонячній системі.
За теорією Сітчина, Нібіру дві тисячі шістдесят третього року пролітатиме за якихось кількасот кілометрів від Землі. Що буде з нами, якщо траєкторія планети Ікс хоч трохи зміниться? Шансів на порятунок не буде ні в кого. Блукаюче космічне тіло знищить усе.
Ми не всі знаємо е, тіла в сонячній системі. На окраїні сонячної системи це дуже далеко, десь на відстані сто астрономічних одиниць. На такій великій, величезній відстані можуть бути порівняно великі тіла. Ну, розміром з ту ж саму планету Плутон. От, і вони можуть там знаходитись.
За однією з теорій, блукаюча Нібіру вже зруйнувала одну планету в сонячній системі під назвою Фаетон. Її орбіта була розташована між Марсом і Юпітером. Тепер там пояс астероїдів. Деякі дослідники вважають, що то і є уламки стародавньої планети. Невже безжальне космічне тіло перетворить і Землю на такі самі уламки? Наскільки велика ймовірність заздалегідь передбачити катастрофу?
Ні, ніякої не існує такої планети. Просто люди придумали для, чи для розваги, хто для того, щоб прославитися, хто для того, щоб когось налякати.
Але навіть попри те, що більшість науковців називають Нібіру чистою гіпотезою, вони підтверджують, космос атакує Землю з усіх боків. Хмару Оорта дехто називає такою ж теорією, як і планету Ікс, проте з неї щороку прилітають до двох десятків убивчих комет.
Вони з'являються кожного року.
Чи можуть такі об'єкти бути потенційно небезпечними? Звичайно, можуть.
Що чекає на Землю, коли комета діаметром один кілометр упаде в океан? Вона спричинить величезне цунамі. Хвилі висотою з тридцятиповерховий будинок зітруть з лиця землі міста або навіть цілі острівні країни. А якщо комета влучить у суходіл, неминучий сценарій ядерної зими. Велетенські хмари пилу закриють сонце, температура критично знизиться і людство вимре, як динозаври. Невже не існують технології, які зможуть нас урятувати?
На самом деле у нас ще нема такої великої потужності, щоб боротися з дійсно космічними катастрофами. Щось таке маленьке ми можемо відвернути, а дійсно великі катастрофи ми не можемо.
Натомість катастрофи ми можемо спровокувати. Людство саме створило собі загрозу, врятуватися від якої буде просто неможливо. Після падіння комети стихія може зруйнувати таку кількість ядерних електростанцій, що радіація сягне критичного рівня і в таких умовах нічого не виживе. І трагічний фінал чекає на нас, навіть якщо астероїд поцілить у місяць. Супутник зійде з орбіти і може знищити свою материнську планету.
Маса місяця вісімдесят один, в вісімдесят один раз менше маси Землі. І при дуже невдалому лобовому зіткненні космічного тіла з місяцем його швидкість може може зменшитися настільки, що воно може впасти гіпоте-, місяць може впасти гіпотетично на Землю. Це глобальна катастрофа, це однозначно смерть для високоорганізованих е, живих організмів на нашій планеті.
Що може збити місяць? Астероїд, метеорит?
Астероїд з достатньою швидкістю і комета може.
Сонце – так званий жовтий карлик, зірка, яка є центром, джерелом енергії і одночасно найбільшою загрозою нашої системи планет. Ми постійно чуємо, що сонце шкодить людству. Але як? Кілька років тому в НАСА підрахували гіпотетичні втрати, якщо раптом сонячна активність стане надзвичайно високою і сонячний спалах пройде через магнітну сферу Землі. Результат був шокуючий. Ви навіть не уявляєте, на що здатні так звані сонячні бурі.
Можуть горіти і супутники на орбіті. Це в нас вимикає джі пі ес. Е, можуть горіти е, лінії електропередач, які не вимкнені. Можуть бути аварії на електростанціях. Тобто, якщо порахувати, падати літаки і так далі. Тобто, якщо порахувати, для Сполучених Штатів рахували такі втрати, за умов максимальної сонячної активності, якщо Землі не пощастило, вона якраз попала в цей виток плазми, який відірвався від Сонця. Так порахували, що сорок п'ятдесят років – це той е, Часовий проміжок, на який будуть відкинуті в розвитку така цивілізована країна, високотехнологічна, як Сполучені Штати.
На шістдесяті роки двадцять першого сторіччя космос готує нам ще один сюрприз, окрім Нібіру. До нас стрімко наближається астероїд Апофіс. А про страшні наслідки від зустрічі з ним вам уже відомо. Ядерна зима, цунамі, засуха.
Наступні його проходження десь в шістдесятому році можуть загрожувати вже небезпеці реально. Швидкість падіння буде близько двадцяти кілометрів на секунду. шість кілометрів буде діаметр кратера, глибиною буде біля кілометра.
Дві катастрофи в один період на підготовку якихось кілька десятків років. Але загроз із космосу багато, і коли вони настануть, достеменно невідомо. Покинути нашу планету незабаром навряд чи вдасться. Тож чи є блукаюча планета Нібіру? Почекаємо і побачимо.